Привіз сьогодні Іван. Вона задає дуже розумні питання, викладає англійську мову. Тобто дуже раді, що ви до нас прийшли сьогодні. Дякуємо вам дуже. Будь ласка, заходьте до нас, коли у вас буде можливість. Давайте благословимо пані Наталю, щоб її духовний шлях був успішний і вона була щаслива в своєму житті.
Харібол! Харібол! Харібол!
Дякуємо вам. У нас для вас буде подарунок книжечка, я зараз вам її передам. І також у нас сьогодні перший раз Володимир. Володимир, можна зняти, будь ласка? Ось Володимир прийшов до нас сьогодні, дізнався про нас з інтернету. Ми також бажаємо, щоб його духовний шлях був успішний. Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас прийшли. Харі Кришна. Давайте також благословимо його потужним харіболом.
Харібол! Харібол! Харібол!
Лишайтесь, будь ласка, у нас ще буде можливість поспілкуватися. Якщо є можливість після прасаду, після нашого бенкету, лишайтесь, познайомитись ближче трошки. І так, ще у нас були події на цьому тижні, були дні народження. Впродовж цього тижня було дні народження. І у нас день народження не так давно, 6 числа, святкувала Матаджі Наталія Москаленко. Матаджі Наталія Москаленко, від імені всього храму я вітаю вас з днем народження. Я бажаю вам, щоб ваш духовний шлях продовжувався, він був неперервний, щоб віддані були завжди вами задоволені і ви лишались в суспільстві відданих весь час. Дуже дякуємо вам, що ви приходите, за ваше служіння. Матаджі Наталія також пожертвувала кошти, щоб ми могли приготувати цей пір, який ви зараз їсте. Дуже дякуємо вам. Харі Кришна, давайте благословимо Матаджі на духовний шлях. Харі!
Харібол! Харібол! Харібол!
І також Матаджі Олена святкувала день народження 3 числа. Це буквально це також нещодавно. Дуже дякуємо вам, що ви приходите, виконуєте так багато служіння, допомагаєте відданим. Дуже дякуємо вам, що ви продовжуєте. Я також дуже сподіваюся, що ви будете приходити завжди. Я дуже сподіваюся, що ваш духовний шлях буде неперервний і ви будете щасливими в свідомості Кришни. Давайте благословимо Матаджі.
Харібол! Харібол! Харібол!
Ну, поки що це все. У нас програма, як я вже сказав, не закінчується. Тому, будь ласка, у кого є можливість, лишайтесь. Спілкування дає нам духовний, ну реально ентузіазм продовжувати. Коли ми ділимося, дізнаємось, хто, як, на якому етапі він зараз свого духовного життя, задає питання, чи ми задаємо питання, чи відповідаємо на питання. Це дуже допомагає нашому особистому духовному шляху. Тому дуже дякуємо всім, хто лишається на наступній частині програми. Харі Кришна.